Добре, друзі, продовжуємо. Друга частина цього відео. Дискусія, яку підняв на Фейсбуці гросмейстер Ігор Коваленко. Я зачитую коментарі, дуже цікаві коментарі людей, яким не байдужий розвиток шахів в Україні. І так, почну з Олександра Прохорова. Що він пропонує? Колективний лист на ім'я Гутцайта та в адміністрацію президента про ситуацію в українських шахах. Зокрема, роз'яснення про проблему, інформування про юридичну нелегітимність складу виконкому ФШУ на чолі з проросійським керівником Капустіним, це президент Всеукраїнської шахової федерації, фінансові махінації з виводом грошей через РФ, і про це ми чули, участь у змові на виборах ФІДЕ на користь Дворковича, і про це ми чули. Усі ми знаємо, що Федерація шахів України довго не хотіла підтримувати українського представника від України. То казали, що він молодий, то ще щось, мов не вміє красти, як ми. Це було <laughs> Гнип це питався, намагався усім донести. І куди цьому сопляку йти? Ось ми вже знаємо, як оволодіти грошенятами, які повинні йти на розвиток шахів і на поїздки на змагання дітей та дорослих. Так, значить, цілеспрямоване блокування шахістів на виїзд офіційних турнірів за кордон через виконавця Гнипа. Гнип – це є такий Гнип, ну ви чуєте аж навіть по прізвищу, це перший віце-президент, який сам збіг до Європи, записав себе, як і завжди, тренером української збірної, хоча у шахи грає, ну, можливо, на рівні першого розряду. І записався тренером збірної, завжди собі виписує премії, допомоги через міністерство, через свого дружка, покровителя Гутцайта. Ось вони так, гроші, які повинні йти до шахістів, так вони їх і залишають там, де їм зручніше. Так ось Гнип сидить у Європі, шахістів ні на чемпіонат Європи, ні на чемпіонат світу не випускає, ні на інші міжнародні турніри, а сам сидить у Європі. Хоча на нього, наскільки я знаю, і багато кримінальних справ заведено у нашій державі Україні. Ігор Коваленко, член збірної України. Що з цього юридично можна довести, особливо друга частина тексту. Так, ну він пише, що Так. Пише, що треба щось робити, що багато балакають. Ну, захочете, зайдете до нього на сторінку, почитаєте, якщо він <laughs> і ці коментарі не видалить. Олександр Прохоров. Всі питання, які описані, є достовірні і прозорі в інформаційному колі. Можливо їх розділити, але немає змісту, адже вони всі пов'язані. Усі ситуації мають місце після 24.02.2000, наскільки я розумію, 2022 року. Але усе це необхідно прив'язати до теперішніх влад ФШУ, адже у всіх ситуаціях завжди йшлося про окремі інтереси працівників структури та людей, які пов'язані з МінМолодьспорту. Адже в усіх питаннях є узгодження через Гутцайта, який увесь час є дахом керівництва ФШУ. Так, ця схема, я вже про неї казав у попередніх своїх відео, їх багато на цьому каналі. Гнип, шістка гнипа Приходька, а гнип є тим, ким Приходько є для нього, для Гутцайта. Ось і все. Тобто йде вже багаторічне розкрадання українських шахістів. Так, ну, Ігор тут веде себе дуже, дуже багато спілкується, дуже багато філософії. Хто хоче, може зайти та почитати. Я зачитаю інші коментарі. Олександр Прохоров. Особисто я займаюся цим з 2017 року. Ну, ось я звертався до Олександра, але, на жаль, казав, чи є якісь документи, я можу до цієї справи. Ось, нібито і Ігор, і Олександр пишуть про свою зацікавленість у тому, щоб змінити цю ситуацію. Я пропонував допомогу, але мені було сказано Олександром, ти ж не хочеш грати у нашій команді. Так, я не хочу грати ні у якій команді. Я просто запропонував допомогу. Я казав, що в мене є можливості, якщо вони нададуть мені документи, є можливості це все передати до прокуратури і зайнятися цією справою. Я знайду людей, які, це вже моє буде питання, які будуть займатися професійно цією справою. Але, на жаль, Олександр, побачивши, що я не хочу грати з ними в одній команді, а там у команді, можливо, і Куфтерів, а з покидьками я не граю, тому він мені нічого не надав. Ну, добре, я буду тільки радий, якщо вони самі напишуть листа у прокуратуру.
Мені буде набагато легше, та <laughs> від цього я не витрачу своїх коштів. Так. Ігор пише, як подаси в прокуратуру напиши, знайдеш багато свідків, але вони майже усі за кордоном. <laughs> Значить, Прохоров пише, головне, щоб люди, які залишилися, підтримали спільну ідею. Так. Євгенія Долуханова. Специфічна гілка коментів, на жаль, разом з моїм зникла, тому повторю власну позицію по пунктах. Євгенія Долуханова, це, мені здається, вона теж була чемпіонкою України шахів, це міжнародний гросмейстер з Харкова. Дуже сильна шахістка з принциповими думками. Давайте зачитаємо, що вона каже. Перше. Особисто я виконувати постанову не збираюсь. Вважаю за потрібне донести позицію незгодних спортсменів до міністерства. Наприклад, зробити колективного листа з роз'ясненнями, чому в шахах гарантовано не грати в одних змаганнях з російськими по паспорту, рівно не грати взагалі ніде. Ну, розумне рішення, треба писати листа, але ви бачите, кожен хоче тягнути одеяло на себе. Мені здається, що члени збірної та усі гросмейстри і майстри давно повинні були такого листа написати і відмовитися грати за збірну і приймати участь у будь-яких змаганнях при Гутцайті, Гнипі, Капустині, Приходька та інших поганих дядьках, поки вони будуть причетні до спорту та до шахів окремо. Ольга Бабій. Вважаю таку постанову диктаторською, яка порушує права та можливості українського шахіста. Окрім цього, користі та якихось дивідендів від цього для України в цілому я не бачу. Якщо буде колективний лист щодо оскарження нав'язаного нам рішення, то я би підписала, але якщо там тільки факти і все по справі. Дуже цікаві документи наводить шановний Михайло Герасименюк, як вже казав, майстер спорту, хороший дитячий тренер. І про це я розповім у третій частині цього відео. І ми подивимось документи та трохи посміємось з того, який же важливий тренер, ну просто незамінний тренер для збірної, ось цей ось якийсь гнип. Але про це у третій частині.